Перший за майже 3 роки повноцінний сніданок для звільнених з полону оборонців. До центру реінтеграції на Вінниччині вони прибули сьогодні на світанку, розповів Суспільному керівник групи реінтеграції Дмитро Янталець. О 9-й хвилина мовчання. Після – гімн. Почувши його, захисники прикладають долоню до серця і співають. Найближчий місяць вони проведуть у центрі реінтеграції. Як усе відбуватиметься, що робитимуть, оборонцям розповідають під час інструктажу, каже Дмитро Янталець.
Перший тиждень він для нас є золотий через те, що ми налагоджуємо взаємодію, ми спілкуємося з нашими побратимами, ми відповідаємо на їхні запитання на постійній основі і проводимо обов'язкову процедуру постізоляційного дебрифінгу. Також мої колежанки-психологині проводять діагностику і починають процес індивідуальних психологічних консультацій.
Перші дні після звільнення – обстеження. Від зважування, кардіограми до огляду дерматолога, терапевта, психіатра, тестування на інфекції.
Ми тестуємо на 4 інфекції. Це на виявлення збудників ВІЛ-інфекції, вірусного гепатиту Б, вірусного гепатиту С і на виявлення трепонеми.
З травня 22-го пробув у полоні оборонець із Запоріжжя. Виходили, каже, з Азовсталі. Пережити російську неволю допомогли думки про сина та дружину.
До червня місяця 23-го року ні дня не було такого дня, щоб нас не чіпали.
Одна з поширених проблем – пошкоджені зуби, каже лікар-стоматолог Василь Попик.
Немає жодного пацієнта, не було, в яких немає проблем. Поганим, неправильним харчуванням, травми, переломи, дуже багато.
Завдання медиків у перші дні – оцінити стан здоров'я звільнених і призначити необхідне лікування за потреби – високоточні обстеження, каже заступник командира з медичної частини Сергій Макаров.
Задача полягає в тому, щоб комплексно, повноцінно оцінити стан, визначити план подальшої реабілітації, лікування.
У вестибюлі одного з корпусів, де мешкають оборонці, зустрічаємо Олега Попова. З російської неволі, розповідає, він повернувся 5 лютого.
Вчора цілий день ми просто моніторили цю ситуацію, чекали списки. Ми за них дуже раді, що все-таки це витащить, як сказати, щасливий свій квиток, щоб потрапити на обмін. Перший тиждень це зараз дуже багато всплеск таких емоцій, і тому треба якось його пережити.
Не спали кілька діб, розповідають Василь та Олександр. Спочатку через очікування обміну, поки їх доправляли до кордону, а цієї ночі через емоції. Олександр Дмитрук із Волині. Вдома, каже, чекає дружина та троє синів. У російській неволі провів майже рік.
Як настрій? Дома? Не в полоні, а вдома. Тяжко звикнути, відвикнути від того і звикнути з тим, що є зараз.
Боєць 24-ї бригади імені Данила Галицького Василь Герій із Тернополя до російської неволі, розповідає, потрапив наприкінці листопада 24-го року в районі Часового Яру. Він один із тих, хто біг до українського кордону.
Радості було багато, коли цей дивився, хлопці перші побігли, я навіть не рішався, потім і сам побіг. <laughs> Хотілося вже додому в Україну. Багато наших там є, ще чекають на обмін.
Василь поки ще не встиг зв'язатися з рідними, згадує номери телефонів, тому наразі передає їм вітання через Суспільне.
Вітання батькам, татові, мамі, родичам, знайомим. Живий, здоровий, ну, відносно здоровий. Дуже радий, що повернувся в Україну. Я вас всіх люблю. Ну, чекайте вдома.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.